Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Стало відомо, як відбуватиметься мобілізація транспортних засобів українців згідно нового закону. Процедура передбачає, що ЗСУ формують списки потрібних їм транспортних засобів. Потім у рамках цих потреб у конкретних галузях формуються мобілізаційні замовлення, і вони ставляться на облік у ТЦК. Тобто такі автівки можуть бути вилучені. Вилучити транспортний засіб можуть ТЦК, СБУ чи ГУР на підставі рішень місцевих державних адміністрацій. Вилучати авто на потреби ЗСУ можуть у тих українців, які мають більше одного транспортного засобу. Перед цим повинні провести оцінку ринкової вартості автомобіля і будуть забирати той, який більше підходить для оборонних потреб. Йдеться насамперед про вантажні автомобілі, що підходять для перевезення боєприпасів, особового складу, спецтехніку, яка може працювати в умовах бездоріжжя. При цьому транспортний засіб заборонено відправляти в інший регіон або за межі України. Тобто, якщо авто, наприклад, вилучили на Київщині, його не можна відправляти до Дніпропетровської області і навпаки. Заборонено також передавати права власності на транспортний засіб, здавати його у довгострокову оренду або використовувати як заставу. Повернути транспортний засіб власнику повинні протягом 30 днів після оголошення демобілізації. Порядок компенсації збитків, заподіяних транспортним засобом, повинен визначити Кабінет міністрів.